Говоріть не про минуле, а про теперішнє та майбутнє. Замість того, щоб нескінченно аналізувати минулі помилки, важливо сфокусуватись на тому, що відбувається тут і зараз. Запитуйте себе, які зміни я бачу в нашому спілкуванні сьогодні? Чого я хочу у цих стосунках? Що ми можемо зробити разом, щоб рухатись вперед? Теж важливо, розмежовуйте почуття і факти. Замість «ти знов мене обманюєш», спробуйте, коли ти сказав, сказала те і те, я відчув, відчула тривогу, бо мені важливо знати, що між нами є чесність. Підтримуйте один одного в моменти слабкості. Той, хто брехав, має розуміти, відновлення довіри – це процес, а не миттєвий акт прощення. А той, кого обманювали, має помічати маленькі зміни та говорити про них.